Оце поприїжджало?
Ні, це да, ось новинки, імена ікона Катерини, Анастасії приїхала, імена ікона.
Оця пара була?
Анна ось імена. Дуже гарна приїхала Казанська.
Яка Анна?
Анна, ось Анна з Богородицею, да.
Де? З Божою матір'ю? Угу. А що це за техніка, розкажи?
Це письмо по склу, іди я тобі покажу ще Казанську і розкажу.
Ого.
Диви, яка вона красива.
Ой, вона шикарна просто.
Да, щас я плівку зніму.
Та ти що?
Це техніка письмо по склу фарбами і прикрашається каміннями Сваровські.
Дуже вишукана. Вона неймовірна, Галя.
Да. Тут дуже гарна якісна літографія використовується під низом, а вже прикривається склом і наносить.
Вона і дерев'яна рама, да, фігурна.
Да, дерев'яна рама.
Слухай, а Спасителя до неї нема в такому розмірі?
Вона тільки казанська.
Саме така, да?
Да.
Але в нас є пари, ми ж можемо запропонувати пари.
Є ось ти пару показував на стіні і
Да. Ну, в наступному відео покажемо інші варіанти, тому що довге відео виходить. Де замовляти це все?
Іконна лавка в шапці профілю.